Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат. В етері я, Сашко Добрий. Повернення з бойової задачі у відносно е, тилове місце дислокації. Чудова нагода записати відео, про яке я давно думав. А саме, як кожен із вас може і має долати вірус змосковщення в публічному просторі української переможної націєцентричної України. Що це означає? Це означає, що коли ви бачите москвороте зло, наочні матеріальні ознаки окупації України Московії, її змосковщення, такі як, наприклад, ось таке, ось таке або ось таке, будь-де в Україні, то ви не маєте хапатися за голову і е, тягати шмарклі з історіями, що ой, це ж треба довгі листи писати уповноваженому із захисту України, не знати де, витрачати час. Ні, це питання декількох натискань. Питання того, щоб зробити фотографію і потім три, п'ять, десять разів тиснути в екран смартфона і через е, там пару-трійку тижнів побачити результати вашої конкретної роботи, особистої. Це значить, що ви не пишете мені в коментарях: ой, у нас багато такого лайна, ніхто з ним не бореться. Ой, це складно, ой, це дорого. Це не складно і не дорого. Ви не шукаєте, на кого перекласти цю важливу, переможну націєцентричну роботу, ви робите її самі. Приділяєте тому декілька хвилиночок систематично, регулярно і звільняєте е, ваші населені пункти, міста, села, е, чи де ви там боретеся за Україну. Причому це розлога інструкція. Е, в першій частині я вам покажу е, приклад того, як це робити попозиційно щодо однієї якоїсь будь-якої речі, потім однієї будь-якої адреси, будівлі, там мафа, магазини тощо. І потім наостанок я покажу, як ми це ефективно реалізуємо на Донеччині пооб'єктно, по великооб'єктно. Об'єкти – це у нашому випадку вулиці, ринки і всяке таке. У промислових масштабах воно працює, воно справляє позитивне е, враження і результати утвердження міцного переможного українського національного духу тут на Донеччині і всюди в Україні. Воно працює на підсвідомому і на свідомому рівнях, бо є різниця виборювати український національний інтерес, коли навколо тебе все москвороти, манкурти, малороси з покоління в покоління утворюють своє змосковщене москвороте болото, і ти в цьому болоті їм там щось починаєш розповідати про українську тожсамість, ідентичність, і вони тебе Е, подумки чи своїми діями, латентно, пасивно, активно, відверто відправляють за московицьким кораблем. І геть інша справа, коли ці самі громадяни України поки що, так, поки у нас немає інституції не громадян, вони через вплив влади, власним коштом, власними руч-, рученятками беруть, прибирають з Московщини, встановлюють українськомовне, вони відчувають панування українців, вони відчувають, хто є представниками титульної нації, і вони коряться, бо вони розуміють, абсолютна більшість з них розуміє винятково і в першу чергу, і насамперед силу, яку ми, українці, маємо демонструвати дієво, зокрема в частині мовної деокупації. Отже, повторюся, що робити, коли ви бачите отаке москвороте лайно будь-де в публічному просторі. А публічний простор, на, простір, нагадую, в Україні це будь-де за межами е, вашої власної там домівки, житла. І насправді щодо того теж є там певні нюанси. Тобто, умовно кажучи, якщо якийсь там е, громадянин у себе на зовнішній частині там хати, яка виходить на вулицю, щось там москвороте написав, то цілком імовірно, принаймні в частині аншлагів точно, ми ефективно домагаємося того, щоб вони це прибирали. Тобто, що це означає? Це означає, що будь-де, де ви бачите москвороте зло, ви його дієво видаляєте в наступний спосіб. Принаймні, докладайте до того зусиль. Заходите на сайт ю кей сі крапка гов крапка ю а. Ні на який інший. Це єдиний, найпростіший, разом з тим найдієвіший інструмент. ю кей сі крапка гов крапка ю а. Отут наш талановитий редактор вам напише на весь екран великими літерами ю кей сі крапка гов крапка ю а. Не ка ем де а, не е, уповноважений захисту української мови, не Папа Римський, ніякий інший сайт, ніякий там не знати що. Просто ю кей сі крапка гов крапка ю а. Урядовий портал, єдиний в Україні. Стосовно цього, насправді багато іншого. У нього там широкий і дієвий, це ефективний інструмент, широким інструментарієм. Нас цікавить тільки мовна деокупація в рамках цього відео. Отже, заходите туди, тицяєте зареєструватися, проходите нескладну реєстрацію, вказуєте ваші реальні дані. Через, якщо там або банкінг, або Дію підтверджуєте свою особу. Я зазвичай це роблю через Приват двадцять чотири. Просто швидко. Так, реєструєтеся, проходите реєстрацію там п'ятихвилинну, все.
І ви бачите свій особистий кабінет. Все, ви, вітаю вас, ви долучилися до свідомої, дієвої, скажімо так, суспільства українського, українців, які власними руками, власною роботою систематичною доводять Україну до єдино можливого націєцентричного, здорового українського стану. І там переходите, там кнопка велика вгорі, ось на знятці вона, створити звернення. Так? Ну, перед цим, коли ви бачите москвороте зло, будь-де, ви його фотографуєте і фіксуєте адресу. І, наприклад, якщо ви не знаєте, яка це адреса, заходите на Google Мапи, ось на Google Мапи, ставите крапку, локацію, копіюєте локацію і робите знятку цього екрану, так, яку додасте до фотографії цього об'єкту. Е, якщо це стосується якихось там юридичних осіб, магазинчиків, там ФОПів і всякого того, е, у них має бути куточок споживача. У кожного з них має бути куточок споживача, де вказані там дані юридичної особи, хто вона така, реєстрація, місце торгівлі і всяке таке. Якщо його немає, а його часто немає, і це, до речі, одне з інших порушень, які також через цей центр, урядовий портал ю кей сі, можна і варто оскаржувати, то можете подивитись або їхні чеки, якщо там є біля касового апарату, або щось там, наприклад, ви придбаваєте, замовляєте там найдешевше, вимагаєте чек, вам друкують чек, згори чека завжди є обов'язково дані юридичної особи. Так? Відповідно, що ви маєте? Ви маєте фотографії москворотого зла, ось, наприклад, такого, е, адресу його, або знятку з локації, або скопійовану локацію з Google е, карт, так? Або фотографію чеку, ось такого плану. Так? Це у нас все наш талановитий монтажник на волонтерських засадах монтує, збирає, робить для вас це корисне відео. Отже, тиснете в своєму особистому кабінеті «Подати звернення» і там вказуєте населений пункт, вказуєте населений пункт. До речі, будьте уважні, там певною мірою є такі химерні позначення населених пунктів. Наприклад, от стосовно Краматорська і Слов'янська, там є такий нюанс, коли пишеш слов, він тобі пропонує Слов'янськ і Слов'янська. От я не знаю, що там таке Слов'янська, можливо, це просто якісь глюки, я не знаю, може це якийсь такий Населений пункт мені невідомий. Менше з тим, пильнуйте, щоб був саме той населений пункт того району, тієї області, який вам потрібен. І його правильна і повна назва. Тобто Краматорськ, а не Краматорська, Слов'янськ, а не Слов'янська. І всяке таке. От. Нижче пишете текст. Я вам даю шаблон. Я цей шаблон подам в описі під відео і в першому прив'язаному коментарі. Або не вперше, десь там в коментарях. Шукайте текст. Так, на зняті на екрані. Тобто там написано там «Слава нації», адреса така-то. Е, і там, де адреса, вказуєте, наприклад, з чека копіюєте там номер, ідентифікатор юридичної особи, адреса і його назва. Цього абсолютно достатньо, щоб там знайти і вжити заходів щодо цього там закладу. Або просто адреса, якщо це там, ну, якісь там аншлаги, зовнішня інформація, електричні щитки, там вогненебезпечно, будь-що, мурали, там графіті на стінах, пописані стіни, там щось десь на стовпах написано, нема різниці, так? Тобто, наприклад, стовп посеред поля, на ньому там щось москвороте, робите локацію, фотографії, знятки і пишете. Ось там локація, ось поклик з Google Map, ось знятка з Google Map. Ну, насправді це, можливо, звучить дещо громістке, проте це все не обов'язкове для застосування все гуртом. Там зазвичай достатньо одного або двох елементів з тих, які я перелічую. Це може там здаватися громістким на початку, але раз, другий, третій, п'ятий ви це зробите, і у вас це буде, ну, просто на автоматі легко, швидко і просто виходити. Отже, пишете текст, що так і так, слава нації, адреса така-то, публічна інформація москов... мовою Росії. Так, оце є чи не єдиний випадок в моєму житті, де я ще використовую цю назву цієї псевдодержави, цієї псевдонедоімперії, яку ми благополучно розвалюємо. Тому що, ну, це ще офіційне спілкування, воно ще так досі називається. Хоча я маю надію, що вже цьогоріч в Україні нарешті дослухаються фахівців, істориків, лінгвістів, літераторів, які, зокрема, декілька місяців тому зробили публічне звернення до пана президента, щоб перейменувати, назвати Московію своїм іменем. Так? Тому що коли ми неправильно називаємо, ми неправильно робимо. Світла пам'ять героїні України Ірині Дмитрівні Фаріон, яка систематично про це казала.
От, то офіційне звернення, так, мовою Росії, мовою росіян, окупантів і вбивців України. Вимагаю демонтувати об'єкти згідно закону України З У, і там якось в тексті йде там той закон України. Чому вимагаю? Тому що ви, ми з вами, українці, і ми в Україні не просимо, не благаємо, не стоїмо скромно за рогом і не чекаємо, поки нам вороги дадуть дозвіл, опустяться там до нашого рівня, зроблять нам благо і приберуть своє вороже зло, яке нас вбиває з нашої святої землі. Ні. Ми представники титульної нації, ми пануємо, ми перемагаємо, ми домінуємо і ми вимагаємо прибрати це зло з обличчя наших міст, наших населених пунктів, нашого, нашої держави. Вимагаємо також, тому що це зроблять ті, хто за це отримують гроші. Ті, хто часто отримують гроші з наших з вами податків, зарплатні, і чиї прямі посадові обов'язки полягають в тому, щоби виборювати український національний інтерес і задовольняти наші здорові потреби е- у свій робочий час. Тому ви, ми вимагаємо виконувати їхню роботу, себто прибирати. Все, знизу докладаєте, там є додати файли, до п'яти фотографій включно. Максимум п'ять фотографій можна додати, там найбільш поширені формати. Зазвичай фотографії з будь-яких смартфонів, з айфонів, благополучно туди залітають, осідають, знятки екранів і це все. Додаєте і натискаєте «Подати звернення». Все. Це я вам розповідаю півгодини, це робиться за хвилину, дві, три. Дуже швидко і насправді просто. Просто починайте це робити. Все. І з оцього прикладу умовного одного москворотого гною, одного москворотого оголошення, аншлагу, е, там не знати, що будь-якої одного слова ворожого в публічному просторі, ми переходимо, масштабуємося до об'єкту, до магазину. Що це значить? Це значить, що ви заходите в магазин, навколо вас окупація москворота, реклама, ма- е, холодильнички, ціннички, е, не знаю, що там, е, одівайте маску, в долг не даєм та інше лайно, так, Бо вони себе почувають вдома. Вони себе, вони думають, що вони в Усть-Кузьмінську, в Ростові, там в Москві, і вони пишуть для своїх, для манкуртів, для малоросів, для інших ворогів України та іншого гною під нігтями української нації та української держави. Цей непотреб ми маємо випалювати напалмом. Тобто заходите в магазин і робите повну розлогу фотосесію. Кожен цінник, кожну рекламку, кожне будь-що, кожні написи москвороті фоткаєте. У вас виходить, умовно кажучи, три, п'ять, десять, двадцять, сорок фотографій, нема різниці. Все фоткаєте. З Московщина, там персонал з Московщини вам намагається погрожувати, розповідати довгі та нецікаві історії у відповідь, що закрили роти, тут працюють українці. Панують, працюють, це публічний простір, я громадянин України або громадянка, моє суверенне право в публічному просторі проводити фото, відео, фіксацію. Я цим користаюся, я перемагаю. Невдовзі за моїми зверненнями сюди прийде українська влада і змусить вас зробити цю роботу на користь держави, на користь української нації вашим коштом. А зараз закрили роти, і я роблю моє. І буду насолоджуватися результатами моєї роботи за пару, трійку, п'яток тижнів. Все. Знімаєте, берете юридичні дані там або з чеків, або з кутка споживача, а ще краще з цього починаєте, щоб вони вам там не відмовили в продажу, не відмовили в чекові. Так, тобто спочатку взяли юридичні дані особи, потім відзняли все. І знову ж таки з цими там десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят фотографіями заходите в свій особистий кабінет і трішечки змінюєте шаблон. Просто в тексті там пишете адресу, і замість того, щоб писати е, публічна інформація, пишете, що за цим об'єктом, е, також текст буде в коментарях, що за такою-то адресою будівля або магазин, або там, я не знаю, стоянка е, містить систематично московицькою мовою, там, мовою росіян, публічну інформацію, що є порушенням. І пишете: вимагаю провести систематичну роботу та усунути всі порушення закону України, там те-то, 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 те-то. В коментарях буде готовий текст. Ось він на фотографії. Все. І з цим текстом копіюєте текст і лупашите стільки звернень, скільки треба. З розрахунку, що до одного звернення додаєте до п'яти фотографій включно. Тобто, якщо у вас там десять фотографій, це буде два звернення, текст однаковий, фотографії різні. двадцять фотографій, чотири звернення, і далі ділимо на п'ять і маємо результати. Так? Так.
Що ще? І тепер переходимо до найбільш масштабного формату цієї важливої роботи задля остаточної перемоги України над ворогами зовнішніми та внутрішніми, насамперед Моско-, Московією та московитами і їхніми посіпаками. Це те, що ми реалізуємо зараз на Донеччині, це по великооб'єктно робота. Що це значить? Це значить, що ви залітаєте на ринок. От у нас, наприклад, цим займається юнацтво. Так? Тобто школяри пішли, цьо, школярі пішли цього літа на літні канікули, трішечки від нас подяки заробили грошенят. Разом з тим вони заходять на ринок і фотографують на ринку все. Все москвороти. Від отакого ось до величезних банерів. Вони ходять, їм погрожують, їм там, умовно кажучи, в спину плюють манкурти, малороси та інші вороги України, та вони, сповнені переможного, свідомого, націєцентричного духу, ідуть і роблять, фоткають все. Від А до Я. Заходять всередині яточок, фоткають магазинчиків від А до Я, весь ринок. Так само всю вулицю. Ідуть від вулицю, беруть на мапі вулицю від початку до кінця. Все. Аншлаги – це показчики вулиць, зовнішню рекламу, магазини, доми, двори. Все відфоткають і отримують там сто, двісті фотографій, немає різниці скільки. Знову ж таки, все те саме, просто в трохи більшому масштабі і трішечки змінюємо текст. Он текст на знятці, він буде також в коментарях. Е, що так і так, е, ринок такий-то, об'єкт, е, там весь ринок містить навалу публічної інформації. У випадку з вулицями це вся вулиця, будівлі, мафи, стоянки, стовпи, сміттєві баки. Абсолютно всі об'єкти на вулиці, ну, там, містять навалу публічної інформації російською мовою, мовою окупантів, загарбників і вбивць українців. Вимагаю провести систематичну роботу та прибрати весь цей непотріб згідно закону України, там те-то, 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 те-то. Все. І пишете. Знову ж таки, той самий текст лупашите по п'ять фотографій на звернення, і у вас там по ринку виходить там двадцять, тридцять, п'ятдесят звернень. Нема різниці скільки. Скільки у вас є часу, скільки у вас є наснаги, скільки приділити тому, наскільки ви відчуваєте свою долученість до щоденної перемоги України і до остаточної майбутньої перемоги України, стільки це і робите.
І тиснете подати звернення, робите потрібну кількість звернень, і через там тиждень, другий, третій, п'ятий ви йдете тими самими вулицями, тими самими магазинами, тими самими ринками, і ви спостерігаєте, як в Московії в Україні стає менше. Це те, що ви бачите наочно, ви це можете помацати руками. А за кожною позицією, кожним оголошенням, яке ви можете відчути, побачити, помацати руками, стоїть цілий ланцюг наслідкових ланок панування української нації, зміни в свідомості манкуртів, малоросів та інших внутрішніх ворогів, як у них пропускаються вуха, і вони вперше, цілком ймовірно, в своєму житті починають реально відчувати те, що Україна стає українською, українці в Україні панують, домінують, диктують, бо в своєму українському домі своя українська правда, своя українська сила і своя українська воля. І все це реалізовується, задумується і звучить переможною українською мовою. Крапка. Ви це бачите. Відтак ви перемагаєте. Повторюся, не ходите по е, сторінках Facebook деколонізації і не пишете: ой, у нас тут все погано, ой, у нас Дніпро, ой, у нас Харків, ой, це неможливо подолати, ой, ми маленькі овечки, нас ніхто не пасе, зробіть за нас нашу роботу, бо у нас зламаний вольовий хребет. Ніхто за мене не поїде і не виконає бойові задачі. Ніхто за вас вашу роботу не зробить. Ніхто за нас українську Україну не розбудує і не захистить. Кожен на своєму місці, жертвуємо час, жертвуємо зусилля, замість споживати в різних тіктоках незрозумілої якості, часто там подеколи москворотий медіавміст антиукраїнський демотиваційний, намотали шмарклі на кулак, вийшли на вулицю, ідете і перемагаєте, і домінуєте, і встановлюєте свою ідентичність з позиції панування, з позиції наступу, з позиції домінування. І дивитеся, як з Московщини гній, як ви долаєте вірус змосковщення вашими власними руками. Не пишете мені там в коментарях, скільки там цього лайна в Україні. Мені не цікаво, скільки цього лайна в Україні. Мені цікаво, скільки конкретно ви особисто, власними руками, смартфоном, часом, ресурсами, зусиллями його прибрали. Взяли і прибрали, і втішилися, і долучилися до нашої спільної націєцентричної переможної діяльності. Тому дійте, у вас нема вже ніяких відмазок.
Шмарклі намота, намотали на кулак і дійте, і перемагаєте. І не шукайте, хто за вас зробить цю роботу, бо її ніхто не зробить. Як за мене ніхто не зробить мою. Все. Дякую всім за підтримку. У вас є повна розлога інструкція від А до Я. Всі тексти, всі коментарі, всі знятки. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня. А робити це насправді дуже і дуже нескладно.